Фрідріх Мерц став новим канцлером Німеччини. Його партія ХДС-ХСС перемогла на виборах. Мерц обіцяє вирішувати проблеми, зокрема питання ракет для України. Він відомий своїми консервативними поглядами, також критикує Росію. Внутрішня політика очікує від нього повернення до правого центру. Економіка сподівається на його ефективність. Новий канцлер планує змінити підходи до міграції. Мерц і його дружина живуть у Німеччині. У них є троє дітей. Вони люблять активно відпочивати. Подорожують у гори та їздять на велосипедах. Мерц користується приватним літаком. Це викликає критику, але він не змінює свої звички. Незважаючи на це, він хоче бути прийнятим виборцями. Він вже досяг успіху, ставши лідером ХДС.
Ваш інстаграм зламали. Не хвилюйтеся, ми розкажемо, що робити. Соціальні мережі дуже популярні, але з цим зростає і ризик злому. Якщо ваш акаунт у інстаграм зламано, важливо діяти швидко. Спочатку зайдіть у налаштування акаунта, перевірте спроби входу. Побачили незнайомі міста чи країни? Це погано. Вийдіть з усіх інших пристроїв. Змініть пароль у розділі «Центр облікових записів». Не можете змінити пароль? Натисніть «Забули пароль». Перевірте електронну пошту. Є лист про зміну пароля? Ви цього не робили? Скористайтеся посиланням для скасування змін. Змініть також пароль електронної пошти і Facebook, якщо він прив'язаний до Instagram. Не можете увійти в акаунт? Спробуйте відновити доступ через Facebook. Використовуйте функцію «Забули пароль» на екрані входу. Не допомагає? Скористайтеся опцією «Не вдалося скинути пароль» і дотримуйтесь інструкцій. Instagram може попросити підтвердити вашу особу. Підготуйте оригінальні дані, які використовували при реєстрації. Будьте готові надіслати фото з кодом, який вам нададуть. Після відновлення доступу змініть паролі для всіх важливих акаунтів. Використовуйте унікальні паролі для кожного сайту. Увімкніть двофакторну автентифікацію. Будьте обережні з фішинговими повідомленнями. Швидка реакція і правильні дії допоможуть. Відновіть контроль над акаунтом. Застосовуйте превентивні заходи, щоб уникнути подібних проблем у майбутньому. Серіали, що вийшли у 2000-х роках, досі захоплюють глядачів. Вони дарують незабутні ночі, емоції та фрази, які ми цитуємо й сьогодні. Якщо хочете відчути атмосферу початку 21-го століття, ось кілька серіалів, які варто подивитися. Почнемо з Декстера. Це історія про судмедексперта Декстера Моргана з Майамі. Він приховує страшну таємницю. Насправді він серійний вбивця, який полює на злочинців. Одного разу в місті з'являється ще один маніяк. Він пропонує Декстеру об'єднатися. Далі відчайдушні домогосподарки. На вулиці Вістерія Лейн живуть чотири подруги. Після самогубства однієї жінки вони вирішують дізнатися більше про її таємниці. На фоні сімейних драм розгортаються інтриги, що зачіпають усіх мешканців. Тепер про клан Сопрано. Це історія про італо-американського мафіозі Тоні Сопрано. Він має проблеми не лише в кримінальному бізнесі, а й у родині. Щоб впоратися зі стресом, він відвідує психотерапевта, хоча йому не дуже хочеться говорити про роботу. І нарешті надприродне.
Брати Сем і Дін Вінчестери полюють на надприродних істот, які загрожують людям. Їхня подорож починається з пошуку зниклого батька. Вона перетворюється в боротьбу зі світовим злом, демонами та навіть апокаліпсисом. Ці серіали подарують захопливі сюжети та несподівані повороти. Горище часто стає місцем для зберігання речей, але не всі предмети підходять для цього. Дізнаймося, що не варто тримати на горищі. Фарба. Її небезпечно зберігати на горищі через перепади температури. Вона може розкладатися і стати небезпечною. Краще тримати фарбу в господарській комірчині або гаражі. Дерев'яні меблі. Вони можуть деформуватися і тріскатися через зміни температури і вологості. Музичні інструменти. Вони чутливі до температури. Їх краще тримати у приміщенні з контрольованою температурою і в міцних футлярах. Вінілові платівки. Їх не можна залишати на горищі. Вони можуть деформуватися або стати крихкими через високу температуру або сухість. Фотографії. Вони можуть вицвітати, деформуватися або покриватися цвіллю на горищі. Зберігайте їх у безпечному місці, щоб зберегти спогади надовго. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон хоче збільшити виплати мігрантам, які вирішать залишити країну. Зараз дорослі отримують 900 євро за виїзд. Новий план пропонує збільшити цю суму на 3400%. Це означає, що виплати можуть зрости до 32 тисяч євро. У 2023 році лише одна з 70 заявок на виїзд була схвалена. Багато українських біженців у Швеції не планують повертатися додому у 2024 році. Щоб змінити цю ситуацію, Швеція наслідує данську модель. Вони хочуть полегшити повернення тим, хто не знайшов себе у Швеції. Крістерсон розуміє, що ця ініціатива може не всім сподобатися, однак він вважає її ефективною. Він каже, що якщо люди не інтегруються і не цінують шведський спосіб життя, вони можуть подумати про повернення додому. Ця пропозиція має набути чинності 1 січня 2026 року. Сауль Альварес зустрінеться з непереможеним Теренсом Кроуфордом. На кону звання абсолютного чемпіона у другій середній вазі. Даніель Корм'є, колишній чемпіон UFC, поділився своєю думкою про цей бій. Він вважає, що поєдинок буде дуже конкурентним і захоплюючим. Корм'є згадує, що хотів би побачити цей бій раніше, коли Сауль був менш м'язистим і швидшим. Проте він упевнений, що це все одно буде блокбастер. За його словами, це стане одним з найбільших платних переглядів. Дейна Вайт і Ріяд Сізен будуть промоутерами, завдяки чому ще більше людей побачать цей поєдинок. Корм'є також планує відвідати цей мегафайт. Бій між Альваресом і Кроуфордом відбудеться 12 вересня 2025 року в Лас-Вегасі. Українські риболовні підприємства отримали дозвіл на вилов риби в Антарктиці. Вони тепер можуть подавати заявки на вилов антарктичного криля та риби. Комісія зі збереження морських ресурсів Антарктики повідомила, що заявки на вилов у 2025 та 2026 роках вже приймаються.
Агентство України з розвитку рибного господарства зазначило, що основними об'єктами вилову є антарктичний криль та риби роду іклачів. Заявки можна подавати до 26 травня 2025 року. Комісія контролює діяльність у межах Антарктики. Україна є членом цієї організації з 1994 року. Вилов здійснюється за олімпійським принципом, тобто до вичерпання ліміту. Минулого року українські судна виловили майже 20 тисяч тонн антарктичних біоресурсів. Це на 54% більше, ніж у попередньому році. П'ять українських суден виловили 19 тисяч 75 тонн криля та 905 тонн іклачів. Вони сплатили понад 7 мільйонів 200 тисяч гривень до місцевих бюджетів. У селі Серники, що в Рівненській області, живе більше ніж 2600 осіб. З них 1633 мають однакове прізвище. Більшість мешканців мають прізвище Полюхович. Це ж прізвище має і староста села. Місцеві жителі розрізняють один одного за кличками. Федір Полюхович, один із жителів, розповідає, що його батьки мали однакове прізвище, хоча і не були родичами. Можливо, вони були далекими родичами в 10-му поколінні. Люди в селі часто мають прізвиська. Наприклад, Моряк. Староста села Андрій Полюхович згадує про часи, коли в одному класі були троє Іванів Полюховичів. Їх називали Іван І, Іван II і Іван III. Зараз кількість людей з прізвищем Полюхович зменшується. У 2025 році зареєстрували лише двох новонароджених з цим прізвищем. Ще чотири дитини мали інші прізвища. У Тернополі продається приміщення, яке можна переробити під квартиру за 15 тисяч доларів. Це оголошення з'явилося на одному з порталів. Ціна приваблива, але є нюанси. Приміщення без ремонту і меблів, є лише стіни та бетонна підлога. Проте після капітального ремонту можна створити стильну мансарду з гарним краєвидом. Площа приміщення становить 134 квадратних метри. Це однокімнатне приміщення, яке можна перепланувати на два окремі простори. Воно на восьмому поверсі новобудови з ліфтом і ніколи не було заселене. Санвузол суміжний, але комунікації не підведені, тому потрібен ремонт з нуля. Для порівняння, на початок травня 2025 року середня вартість однокімнатної квартири на вторинному ринку в Тернополі становить 36,5 тисяч доларів. Двокімнатні коштують 56,9 тисячі, а трикімнатні – 65 тисяч. У новобудовах вартість одного квадратного метра складає 730 доларів.
Національний банк України знизив курс валют. За останню добу долар подешевшав на 10 копійок, а євро на 13 копійок. Очікується, що ціни на валюти продовжать знижуватися і 6 травня. Євро може впасти нижче 47 гривень. На 5 травня офіційний курс долара складає 41 гривню 60 копійок. Це на 10 копійок менше, ніж було раніше. Євро зараз коштує 47 гривень 18 копійок, що також на 13 копійок менше.
7 травня курс долара буде 41 гривня 45 копійок, а євро коштуватиме 46 гривень 96 копійок. На готівковому ринку 6 травня долар у банках можна було купити за 41 гривню 25 копійок, а продати за 41 гривню 90 копійок. На чорному ринку долар купували за 41 гривню 43 копійки, а продавали за 41 гривню 42 копійки. В обмінниках курс купівлі становив 40 гривень, а продажу 41 гривню 45 копійок. Банкірка Ганна Золотько зазначила, що у квітні готівкове євро у банках коштувало 48 гривень, але минулого тижня його можна було купити дешевше. Вона також додала, що Національний банк буде головним продавцем валюти на міжбанківському ринку, а середній курс долара залишиться на рівні 41 гривні 70 копійок з можливими коливаннями на 10-20 копійок. Батьки відомих акторок Ольги та Наталії Сумських були видатними артистами. В'ячеслав Сумський помер у 2007 році. Ганна Сумська померла 27 лютого 2022 року. Нещодавно в соцмережах з'явилося відео їхніх могил на Байковому кладовищі. Пам'ятник В'ячеславу має його фото і напис «Народний артист України». На могилі Ганни поки стоїть лише хрест. У грудні 2024 року Ольга Сумська сказала, що працює над пам'ятником для мами. Вона хоче додати QR-код, щоб люди могли дізнатися більше про батьків. Відео викликало різні реакції. Дехто сказав, що могили виглядають занедбаними. Висловили обурення, що Ганні ще не поставили пам'ятник. Інші ж закликали не судити, адже бур'ян може швидко вирости, навіть якщо недавно прибирали. В'ячеслав Сумський був актором у багатьох українських театрах, зокрема у Львівському та Київському. Ганна Сумська також була акторкою. Вона зіграла понад 150 ролей. Їхній спадок важливий для українського театру.
Деонтей Вайлдер, колишній чемпіон світу в боксі, повертається на ринг. Він збирається зустрітися з Френсісом Нганну, відомим бійцем змішаних єдиноборств. Вайлдер, відомий як бронзовий бомбардувальник, не здається після чотирьох поразок у п'яти останніх боях. Він хоче спробувати себе за правилами ММА. Вайлдеру 39 років. Він розповів, що розмовляє з Нганну про два поєдинки. Один буде за правилами боксу, інший за правилами ММА. Вайлдер вважає, що це справедливо, якщо обидва погодяться. Точні дати їхніх боїв ще невідомі. Ймовірно, вони відбудуться восени. Вайлдер також має бій 25 червня проти Тайрела Герндона в місті Вічіта, США. Френсіс Нганну, колишній чемпіон UFC, вже має досвід у боксі. Він бився з Тайсоном Ф'юрі і майже переміг, але судді вирішили інакше. Проти Ентоні Джошуа він програв у другому раунді. Потім Нганну повернувся в ММА і в жовтні 2024 року переміг Ренана Ферейру в Ер-Ріяді.
Цвіль у пральній машинці може стати проблемою. Вона не лише виглядає погано, а й може викликати алергію. Тому важливо позбавлятися від неї швидко. Найчастіше цвіль з'являється у відсіку для порошку чи кондиціонера. Але не поспішайте купувати дорогі засоби. Можна використати те, що вже є вдома. Цвіль може потрапити в барабан машини під час прання. Вона викликає неприємний запах вогкості. Щоб цього уникнути, скористайтеся звичайним оцтом. Спочатку вийміть лоток з пральної машини. Далі наповніть миску теплою мильною водою. Додайте 2 чайні ложки оцту. Замочіть лоток у цьому розчині на 1 хвилину. Після цього промийте відсік губкою. Для кращого результату використовуйте зубну щітку. Після очищення лоток протріть насухо. Щоб цвіль більше не з'являлася, робіть таку процедуру щомісяця. І залишайте лоток трохи відкритим після прання, щоб забезпечити доступ повітря. 19 липня в Лондоні відбудеться великий вечір боксу. Головна подія – бій за звання абсолютного чемпіона світу в важкій вазі. На стадіоні Вемблі зустрінуться Олександр Усик і Даніель Дюбуа. Джозеф Паркер, тимчасовий чемпіон світу за версією ВБО, поділився своїми очікуваннями від цього бою. Паркер вважає, що бій буде дуже цікавим. Він застерігає Усика від недооцінки Дюбуа. Паркер зазначає, що після попередніх поєдинків Дюбуа став небезпечнішим. Він виходить на ринг з метою і віддає всі сили. Паркер підкреслює, що Усик – майстер, який вміє читати суперника. У першому бою Усик домінував, поки не пропустив удар нижче пояса. У реванші він буде впевненим, але повинен бути обережним, адже Дюбуа має велику силу. Нагадаємо, перший бій між Усиком і Дюбуа відбувся у серпні 2023 року у Вроцлаві. Тоді Усик переміг технічним нокаутом. Джозеф Паркер може стати наступним суперником переможця цього бою. Він мав зустрітися з Дюбуа ще в лютому, але той відмовився через хворобу.
Дональд Трамп висловив думку про можливе посередництво Реджепа Ердогана у війні між Україною та Росією. Ігор Семиволос нагадав, що ця ідея вже обговорювалася. Туреччина має досвід у таких справах. Вона допомогла укласти зернову угоду 2022 року. Ердоган пропонував свої послуги як нейтральний посередник, підтримуючи зв'язки з Києвом і Москвою. Чи варто серйозно ставитися до слів Трампа? Багато хто вважає, що це лише риторика. Трамп відомий своїми гучними заявами без конкретного плану. Назвати Ердогана посередником – це лише ефектний хід у стилі миротворця. Без чітких домовленостей це виглядає як спроба показати активність. Команда Трампа дає суперечливі сигнали від швидкого миру до «це не буде легко».
Це гра на публіку, щоб підкреслити контраст з попередньою адміністрацією. Трамп, називаючи Ердогана посередником, не пропонує нічого, що могло б зацікавити Туреччину. Анкара вже перевантажена близькосхідними проблемами. Без конкретних стимулів, як підтримка в сирійському питанні чи економічні бонуси, Ердоган навряд чи буде активно займатися українсько-російським конфліктом. Трамп не згадує про конфлікти інтересів Туреччини з Росією, що робить його заяву ще більш абстрактною. Це виглядає як порожній жест, не враховуючи реальних пріоритетів Туреччини. У Ватикані знищили два важливі символи влади папи римського Франциска. Це сталося 6 травня. Знищено перстень рибалки та свинцеву печатку. Вони символізували верховну владу понтифіка. Церемонія відбулася в залі синоду. Участь взяли камерленго Святої Римської церкви та колегія кардиналів. Перстень рибалки виготовляють для кожного нового папи. Він символізує духовну владу. Після смерті папи перстень повертається церкві. Відомо, що вартість персня папи Франциска оцінювали приблизно у 520 тисяч доларів. Знищення символів означає початок періоду седе ваканте. Це час, коли церква чекає на нового папу. Управління Ватиканом тимчасово здійснює камерленго. Колегія кардиналів готується до конклаву для вибору нового папи. Папа Франциск помер 21 квітня, йому було 88 років. Причиною смерті став інсульт і серцева недостатність. В Україні ліквідували російського полковника Абдулазіза Шихабідова. Він був командиром 76-ї Псковської десантної дивізії. Загинув менш ніж за 2 місяці після призначення. Шихабідов брав участь у захопленні Бучі у 2022 році. 5 травня школи в Дагестані дізналися про його загибель. У ліцеї номер 13 міста Каспійськ створили пам'ятний куточок з фотографіями. У Буйнакській школі-інтернаті провели захід з віршами та свічками. Звіт зник з офіційних сторінок, але його зберегли в архіві. Російські джерела повідомляють, що Шихабідова поховали на Троєкуровському кладовищі в Москві. 76-та Псковська дивізія бере участь у війні проти України з 2014 року. Вони захоплювали Крим і воювали на Донеччині. Після вторгнення у лютому 2022 року дивізія перебувала в Бучі. Журналісти підтвердили насильство проти мирних жителів. До війни в Україні Шихабідов воював у Південній Осетії та Сирії. Також нещодавно Збройні сили України ліквідували комбата з Ахмату Бувайсара Умханова на Курському напрямку.
У Нью-Йорку відбулася велика модна подія Met Gala. Запрошення на неї отримують лише від Анни Вінтур, редакторки Vogue. Цього разу Кеті Перрі не запросили, але її фото все одно стали популярними в мережі. Чому ж так? Виявилося, що зображення співачки створив штучний інтелект. Він настільки вдало згенерував її образ, що багато людей не зрозуміли, що Кеті насправді не було на події. На фото вона в чорній латексній сукні з шлейфом.
Цей наряд відповідав темі Met Gala, яка була натхнена книжкою про моду та стиль чорної діаспоральної ідентичності. Фото виглядали настільки реалістично, що в мережі почали жартувати. Говорили, що Кеті стала королевою Met Gala. Минулого року вона теж не була на цій події. Тоді її шанувальники уявляли, як би вона могла виглядати. Цього разу штучний інтелект втілив ці уявлення в життя і здивував багатьох.
Російські війська знову атакували українські міста. Цього разу під удар потрапило передмістя Сум. Це сталося ввечері. За попередньою інформацією, ворог використав ракету, націлившись на цивільну інфраструктуру. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Близько 5:30 вечора російські військові вдарили по передмістю за годину. О 6:33 стало відомо, що внаслідок удару загинула дитина. Також постраждали шестеро людей, більшість з них діти. Одна дитина знаходиться у вкрай важкому стані. Вибух стався близько 5:30 вечора. Крім того, у ніч проти 6 травня росіяни атакували за допомогою 136 ударних безпілотників з різних регіонів, таких як Брянськ, Курськ, Орел та інші. Внаслідок цієї атаки постраждали Харківська, Одеська та Дніпропетровська області. Ізраїль 6 травня завдав удару по столиці Ємену, місту Сана. Ціллю став міжнародний аеропорт, який хусити використовували як логістичний центр. Свідки повідомляли про вибухи та дим у районі аеропорту. Ізраїльські військові підтвердили, що атакували летовище і вивели його з ладу. Це була відповідь на атаку хуситів на аеропорт Бен-Гуріона біля Тель-Авіва. Аеропорт у Сані використовувався для перевезення зброї та оперативників хуситів. Перед атакою Цахал попередив місцевих жителів про евакуацію. Внаслідок удару знищено термінал і літаки. Крім аеропорту, Ізраїль атакував кілька електростанцій у районі Сани. Також постраждав бетонний завод Аль-Імран, що постачав ресурси для підземних тунелів хуситів. Ізраїльські військові заздалегідь попереджали про всі удари і намагалися зменшити шкоду для цивільних. Цільних, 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 цільних.